Всім доброго дня! Ми зробили такий новий дуже цікавий вольєр. Модель вольєра. Він йде от з таким напівкруглим дахом. Можна, можна побачити такий дах напівкруглий, покритий бітумною черепицею. Досить гарна модель. І в комплекті вона йде з такою от будкою. Також накрита бітумною черепицею. Товщина блокхауса ось тут тридцять п'ять міліметрів. Товщина дошки на підлозі також тридцять п'ять, тридцять п'ять міліметрів. Отак ми <clears throat> робимо такі от угли, під сорок п'ять зарізаємо, дуже гарно виглядає. От. А доска йде у нас, якщо тут можна ви побачити, вона йде пазована. Так само і блокхаус, він також йде пазований. Не... В такій будці дуже зручно, воно не задуває зимою, не піддуває, нема щілин, дуже герметично. От. Тепер дивимося сам вольєр. Це наш вольєр такий. Тут вхід в саму клітку, це клітка, двері відкриваються всередину. Досить цікавий. От. І вже з клітки йде вхід в будку. Отак воно все зроблено. От. А тут ще є така у нас кладовочка. Клієнт захотів зробити йому таку от кладовочку, щоб можна було розводити собак. От. І використовувати як приміщення для зберігання кормів для собак і якогось невеликого інвентаря. От така кладовочка вона. Отак вона у нас працює. Вона ділиться на відсіки. Це от один відсік. Так він відкривається. Отак от. Отут якби має бути сама розводка собак для, ну, якби такий, ну, контейнер для, для щенят. Ось так вона от відкривається. Друга частина. І так само верхня частина у нас от також піднімається і фіксується.
Тобто у нас от є такий контейнер, який повністю відкривається і робиться така от кладовка. Йдемо далі. Далі у нас теж ця перегородка теж забирається. Забирається. От, получається от такий. Якщо не треба буде розводити щенят, то можна цю кладовку використовувати як, ну, як підсобне приміщення для якихось інвентарів або, або для, для якихось інструментів садових такого от плану. І також воно у нас робиться назад. Це все опускається, закривається ця частина, опускається одна кришка, опускається друга кришка і закриваються самі дверцята. Так воно от у нас виглядає, так воно працює. От така от досить цікава, гарна модель.